Добрий день, колеги. Я постараюсь не затримувати всіх. Сьогодні ми поговоримо про фіброзну фронтальну алопецію. Отже, фіброзна фронтальна алопеція – це вид цикатрикціальної алопеції, яка уражає лобову лінію та може уражати пре- та ретроаурикулярні ділянки. Вперше про фіброзну фронтальну алопецію заговорив Косарден в 94-му році, але сучасний опис фіброзна фронтальна алопеція отримала в 97-му році. І тоді Косарден вважав, що це є частина або нетиповий варіант ліхен планопіляріс. На сьогоднішній день фіброзна фронтальна алопеція є окремою хворобою і чи не однією з найпоширеніших хворіб, але все ж таки залишаються науковці, які вважають, що це є частина ліхен планопіляріса. Отже, щодо патогенезу, однієї причини немає. В нас це мультифакторне захворювання. Фіброзна фронтальна алопеція, вірніше сімейні випадки фіброзної фронтальної алопеції можуть асоціюватися з людським лейкоцитарним антигеном HLA-B, а також з генними мутаціями CYP1B1. Ендокринні, вірніше гормональні зміни також можуть брати участь як фактор ризику, але наголошую, що як і зміни там по типу андрогенів, гіпоандрогенемії, так і зменшення кількості естрогенів можуть бути цим фактором. Автоімунний фактор, де вказується, що наявність однієї автоімунної хвороби може бути фактором ризику іншої автоімунної хвороби, запальний та екологічний. В етіопатогенезі не зупиняюся, наголошую про те, що зараз детальніше розглядається шлях JAK-шлях, тобто розвиток фіброзної фронтальної алопеції по цьому шляху, відповідно, ми маємо нові методи лікування фіброзної фронтальної алопеції. Що відбувається, власне, в патофізіології уражені волосяні фолікули починають показувати не дуже специфічні антигени, їх бачать Т-лімфоцити, починають атакувати. Чому відбувається? Значить, може бути андрогензалежна етіологія, це у пацієнтів, які мають андрогенетичну алопецію і найчастіше в постменопавзі. Може бути по типу алергічного контактного дерматиту чи фотодерматиту. Наголосимо про сонцезахисти. Так, дуже багато публікацій про те, що сонцезахист може провокувати ФФР, фіброзну фронтальну алопецію. На сьогоднішній день це суперечливе питання. Так, у двох порівняльних дослідженнях ми маємо справді більшу частоту ФФА у пацієнтів, які використовували сонцезахист. І так ми маємо Дослідження, які показують, що призупинення використання сонцезахисту у пацієнта з ФФА дає відновлення волосся. Але є ті фактори, такі як що найбільша кількість ФФА – це у темношкірих людей, які не використовують сонцезахист. І нові дослідження показують, що призупинення використання сонцезахисту у пацієнтів з ФФА не веде до прогресування захворювання. Окрім сонцезахисту, це можуть бути і фарби для волосся, і косметичні засоби. Також тригером можуть бути лікарські засоби та трансплантація волосся чи підтяжка волосся. В основі лежить феномен Кебнера, що означає, що може супроводжувати до втрати імунної привілегії і автоімунної реакції. Поширеність середній, найчастіше це жінки в постменопавзі, середній вік чоловіків 47,3, хоча це, скоріш за все, не точна цифра. Чому? Тому що, по-перше, перші первинні прояви ФФА дуже схожі з андрогенетичною алопецією, і не завжди лікарі можуть вчасно поставити вірний діагноз. А по-друге, це те, що не завжди чоловіки йдуть з проблемою випадіння до лікаря, і зазвичай це має бути ураження брів або вій, або бороди. А при ФФА це не завжди є такими, скажімо, супутніми ознаками. Територіально це є країни Європи та Північної Америки, найбільша кількість зареєстрованих людей. Не факт, що в Україні також немає цієї великої кількості, тому що з реєстрацією рубцевих алопецій у нас поки що сумно. І дослідження показали, що пацієнти з ФФА, скоріш за все, залежать до більш заможної групи. Це пов'язано з використанням великої кількості, верніше, можливості використання великої кількості косметичних засобів та різних маніпуляцій. Отже, ФФА може асоціюватися з різними захворюваннями. До них ми відносимо розацеа, андрогенетичну алопецію, атопічний дерматит, захворювання щитоподібної залози, червоний плоский, псоріаз і так далі. Що означають асоційовані захворювання? Ці захворювання пацієнта можуть ускладнювати перебіг андрогенетичної алопеції. Щодо симптом, це є, зі слів пацієнта, це є порідіння волосся, зміщення лінії росту волосся, свербіж, триходинія, так, це неприємні відчуття по типу болю, пекучості в ділянці випадіння волосся та висипання на шкірі обличчя, фолікулярні незапальні папули. Отже, є три типові клінічні моделі ФФА, так. Для чого нам їх знати? Тому що кожна із цих моделей по-різному дає відповіді на лікування. До прикладу, так, перша форма типова – це є лінійна форма, тобто за лінією лобної рецесії ми не бачимо зменшення густоти волосся або бачимо зменшення так, трішки. Ця форма фіброзної фронтальної алопеції може дати відповідь 50 на 50. Патерн дифузний – це коли за рецесією лінії ми бачимо вже зменшення густини волосся. Це поганий патерн і переважно цей патерн дає найбільше негативних фідбеків на наше лікування. Та бахрома, патерн третій, коли є за незмінною фронтальною лінією утворюється лінія алопеції. При цій алопеції не буде ураження брів та вій, і це дуже хороший патерн для відновлення волосся. Є нетипові патерни фіброзної фронтальної алопеції. Так, тут можна світити. Ну, ладно. На фотографії А це патерн андрогенетичний, під буквою Б і С ми бачимо офіазоподібну форму фіброзної фронтальної алопеції. Д це є кокарда, по типу кокардоподібний, це є смужки в скроневих ділянках, верніше, ділянки облесіння в скроневих ділянках, і по типу Y це є І. Отже, клінічні ознаки. Ми бачимо наявність поодиноких волосків, відсутність велюсу, хоча не завжди відсутність велюсу є ознакою фіброзної фронтальної алопеції. На початкових стадіях цей велюс може бути. Часткова або повна втрата брів та вій, де їх дифузна еритема, незапальні втрата волосся там у паховій ділянці, на лобку чи кінцівки, папули на обличчі, фолікулярні плями. Отже, як виглядають фолікулярні та поодинокі волосинки, ми бачимо на фото. Ми бачимо лобну рецесію, тому що одинарні юніти, бачите, на якій відстані знаходяться від загальної густини волосся. Втрата брів може бути двостороння, ну, зазвичай вона двостороння, повна або неповна. Пігментація, про яку ми говорили, зазвичай вона у людей з Фіцпатриком, типу по Фіцпатрику 4, 5 або 6. І депресія фронтальних вен як наслідок атрофії шкіри чола. Це не пов'язано з використанням глюкокортикостероїдів, але якщо ми їх будемо використовувати не дуже так по схемах, то ця атрофія вона може посилюватися. Щодо трихоскопії, одинарні юніти, перифолікулярна еритема, перифолікулярний кератоз, відсутність фолікулярних отворів, гіперпігментація. Як ви бачите, тут велюс є, але на двох фото це є фіброзна фронтальна алопеція. І мене на початку ознайомлення з фіброзною фронтальною алопецією цей велюс завжди ну, плутав так трошки, тому пам'ятайте, що він може бути при ФФА. Білі плями і телеангіектазії, також гіперпігментація. Отже, щоб поставити ФФА, у нас є великі і малі критерії, тобто нам потрібен один великий та три малих критерії. Я тут не зупиняюся, якщо ви зафіксували, я продовжу. Оцінка тяжкості, ця оцінка тяжкості, вона є найпростішою, тобто оцінюється шляхом вимірювання рецесії лобової чи скроневої ділянки. Як ви бачите, є 5 ступенів тяжкості. Але ми, дерматологи чи трихологи, завжди хочемо прагнути до кращого, і є краща оцінка або більш точніша FFICI і FFICSS, тобто тут це більш точніша така вимірювання індекс тяжкості фіброзної фронтальної алопеції, де ми вимірюємо рецесію у кожній ділянці, де ми бачимо порідіння волосся. А також ми можемо вставляти, тобто оцінюємо ступень суб'єктивних відчуттів пацієнта, об'єктивно трихоскопічні дані сумуємо і маємо індекс тяжкості. На цьому не зупиняюся. Щодо діагностики скарги пацієнта, трихоскопія, якщо вона не дозволяє нам поставити вірно діагноз, ми можемо зробити патогістологічне дослідження. Якщо трихоскопія яскрава, ми патогістологічне дослідження, Олександр Миколайович, не проводимо, бо воно дуже дороге. Лабораторні обстеження формуються згідно скарг пацієнта. Тобто кожен пацієнт хоче знайти ту причину фіброзної фронтальної алопеції, і ви маєте йому пояснити, що цієї причини немає. І не потрібно відправляти на 100-500 аналізів, аби все виключити. Ви збираєте добре анамнез, збираєте супутні захворювання пацієнта і на фоні цього формуєте список лабораторних обстежень. Тому що якщо пацієнт там здасть на декілька тисяч гривень аналізи, то він не буде дуже довольний, коли він там нічого не знайде, і, можливо, рівень довіри до вас зменшиться. Оптична когерентна томографія дозволяє визначити рівень атрофії шкіри. Диференційну діагностику ми проводимо з гніздовою алопецією, так, якщо ми маємо атипову форму фіброзної фронтальної, ота офіазоподібна форма. Зазвичай, якщо трихоскопічні ознаки, там волосяний стержень у вигляді знаку оклику, чи там обламане волосся не дає достатньо вам сил в правильності проведення цієї діагностики, зробіть панч-біопсію. Тракційна алопеція, так як ми зазвичай диференціюємо за типовою формою кокардоподібної, так, ФФА, Важко диференціювати, якщо в анамнезі немає ніякої тракції, робіть біопсію. Андрогенетична алопеція, особливо по чоловічому типу, особливо коли є одинарні юніти, є той велюс, він може нас збити з правильного вірного шляху. Звертайте увагу на наявність запальних елементів, запальних трихоскопічних ознак та інші рубцеві алопеції, в тому числі ліхен планопіляріс. Щодо лікування, отже, на сьогоднішній день немає жодного лікування, яке буде гарантувати 100% ефективність. І ви про це маєте сказати пацієнту. Наше завдання, вперше, це є призупинити прогресування хвороби. Як тільки ми призупинили прогресування, ми починаємо працювати над відновленням густини та кількості. Але ви ж розумієте, що там, де є рубець, ми не зможемо відновити волосся. Ми можемо відновити волосся там, де є частковий рубець. Тому також про це пацієнту потрібно пояснити. І якщо стоїть там питання повністю відновлення волосся, ви маєте сказати, що це практично, ну, вірніше, правду пацієнта, так, це практично нереально, тому що ми не знаємо, скільки часу нам піде на те, аби зупинити хворобу, і не знаємо, скільки часу піде на те, щоб відновити волосся хоча б якусь частину. Але якщо ми говоримо за трансплантацію волосся, то вона можлива після 5 років стійкої ремісії ФФА, тобто коли немає жодних суб'єктивних скарг пацієнта і наших об'єктивних ознак. Отже, щодо місцевого лікування, ми можемо використовувати топічні глюкокортикостероїди, ін'єкційні глюкокортикостероїди, топічні інгібітори кальциневрину. І тут є зупинність, тому що за останніми дослідженнями топічні інгібітори кальциневрину краще по ефективності, ніж топічні глюкокортикостероїди. Ін'єкційні глюкокортикостероїди, наголошую, треба обережно, тому що ви знаєте їхню побічну дію, це атрофія шкіри, тому розведення мають бути більші, ніж при інших рубцевих алопеціях, та з більшим проміжком введення. Топічний бітамопрост також може використовуватися. PRP та топічний міноксидил не довели жодної ефективності щодо лікування фіброзно-фронтальної алопеції, та є дослідження, які показують про їхню шкоду, коли є гостра стадія фіброзної фронтальної алопеції. Ну, про мезотерапію я не зупиняюсь, тому що рубцеві алопеції не лікуються мезотерапією, ми це всі прекрасно знаємо. Системне лікування зазвичай ми можемо використовувати пероральний преднізолон, але він класно працює, але після нього дуже швидкі рецидиви. Найкраще на сьогоднішній день це є інгібітори янускіназ. Я про них вам казала, що шлях виникнення ФФА, там 80% відповіді, це дуже велика цифра. Але наші пацієнти не мають змогу купляти інгібітори янускіназ. І в Україні ми маємо працювати з тим, на що мають можливість наші пацієнти. Тому найкраще працюють інгібітори 5-альфа-редуктази, це є фінастерид та дутастерид.
Та пероральні ретиноїди, якщо є протипоказання до інгібіторів 5-альфа-редуктази. Але якщо порівнювати інгібітори 5-альфа і ретиноїди, краще інгібітори 5-альфа. Так. Пероральний міноксидил, він зараз вийшов з такою великою силою, його багато хто використовує. Значить, при ліхен планопілярісі є дослідження щодо ефективності, класно працює, при фіброзній фронтальній поки що цих досліджень немає. Я чекаю якихось даних в своїй практиці, використовую, мені подобається, як він працює. Гризеофульвін, азатіоприн, тетрациклін не показали ефективності щодо лікування, чи дані суперечливі, і на метотрексат фіброзна фронтальна алопеція не реагує. Це мої пацієнти. Зазвичай я використовую дуже мало препаратів, коли лікую алопецію. Я проти поліпрагмазії, як казала Тетяна Вікторівна, максимум 4 препарати. Я заходжу з інгібіторами кальциневрину і з інгібітором 5-альфа-редуктази можу використовувати кеналог або ін'єкційний дутастерид. Якщо пацієнт, тобто міноксидил, як ви бачите, я також використовую топічний, але зазвичай я додаю його з 5-го місяця. І як ви бачите, у цієї пацієнтки ми отримали репігментацію волосся у процесі лікування, це не пофарбоване волосся. Пацієнтів, яких є протипоказання до інгібіторів 5-альфа, особливо розпитуйте анамнез, так, рак молочної залози та інші захворювання, ми не можемо давати 5-альфа, тому я даю ізотретиноїн, він також класно працює, і знову ж таки, міноксидил я даю тільки тоді, коли я зупинила основну фазу тієї активності запалення. Не завжди він 6-го місяця, не завжди я можу досягнути хорошої ремісії швидко. Є пацієнти, які можуть не реагувати навіть рік-півтора на лікування, тому попереджайте про це своїх пацієнтів, що ліки, які гарно діють, не означають, що вони подіють одразу. Любіть своїх трихологічних пацієнтів. Дякую за увагу.